І всім хей-хей, друзі, з вами я Форест, і це моє нове відео. В сьогоднішньому відео ми зіграємо Clash of Clans, і я, коротше, качнув ратушу, не пам'ятаю, яка це, блін, зараз подивлюся, сьома чи шоста, щось типу того. Ось так зараз моя база виглядає, я розумію, що слабо, але все ж таки. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну а ми вже, як ви поняли, розпочинаємо. І так, я вже качнув нову ратушу, тут у нас появилась, коротше, куча різних штукенцій. Так, бачите, тут якась штука появилась. Ну, ми це проклікуємо. Так, а нагород ніяких, по-моєму, дали. Ну, так. Тут новий сезон появився. Так, тут нічого, тут нічого, ну ладно. Тепер зараз, по ідеї, ми маємо зайти в магазин. Кстати, подивіться, скільки у нас тут монет. 1 мільйон 400 тисяч. Ну, блін, це дуже топово. Ось так поки що моя база виглядає. Все, я розумію, дуже слабо, але, блін, я недавно почав. Так, ну що ж, давайте. Блін, куди я зайшов? Ну, ратушу я качнув на сьомий level, тому давайте зараз йдемо в магазин, подивіться, скільки тут всяких різних штукенцій. Коротше, король варварів, воєнний лагерь. Давайте цю штуку поставимо кудись. Хоча, блін, давайте подивимося спершу, що у нас тут є. А хоча, дивіться, темна казарма. Ну ладно, пізніше її поставимо. Подивіться, у нас тут є чорний еліксир якийсь, коротше, тут різні пастки. І тут, коротше, захист є. Давайте поставимо щось новеньке. Бачите, тут є просто куча різних штукенцій. Так, давайте поставимо спершу пушку, бо вона довольно коротко, коротше, там завантажується, тобто будується. Так, давайте тут могилиці приберемо і давайте. Все, чекаємо, давайте ще якось поставимо. Кстати, у мене зараз 7 тих, коротше, будівельників. Так, давайте зараз поставимо ще одну пушку. Ну, поки що нормально, ось так база виглядає. Я, коротше, десь, ну, скоро цю базу кращою якоюсь зроблю, а то вона якось, не спорю, дуже погано виглядає. Так, давайте сюди поставимо пастку. Так, давайте ще пастку одну поставимо. Хоча, давайте, можливо, ні, давайте ліпше пастку поставимо. Давайте пастки поки що де-небудь понаставляємо, це фігня, я пізніше їх понаставляю нормально. Так, давайте сюди. Так, давайте зараз ще одну пастку поставлю. Ось цю бомбу. Так, давайте, ну, не знаю, давайте хоч десь подумаю, де. Ну, давайте ось тут. Все нормально, що ось тут. Все, тобто вони будуть хотіти зламати пушку і наткнутися якраз на бомбу. Так, давайте зараз ще щось поставимо. Ну, не знаю, чи це будувати, бо все ж таки 6 годин. А зараз нам на ролик треба чим пошвидше все. Давайте забор поставимо. Ну, давайте поки що десь сюди я його тако розставляю, щоб легше було прокачувати. І тоді вже собі там прокачую, тоді його розставляю.
Коротше, я його вже тут, бачите, розставив. Так, давайте позабираємо тут монетки, давайте подивимося, ще щось можна поставити. Ну, тут на одну хвилину башня лучниць, ну то таке. Так, давайте поставимо ось цю штуку, давайте, ну, не знаю, давайте десь сюди. Так, вона поки будується, це буде дуже багато часу, там аж 6 годин, представте, 6 годин треба чекати. Ну, а в дальнішому там в Clash треба буде й по тижнях чекати, це прям дуже жорстко. Наскільки в цій грі потрібно все так довго чекати. Так, бачите, у нас тут є різні штуки ще не розблоковані. Так, давайте поставимо ось цю штуку. А ні, це вона 6 годин будується. Я думав, вона 8 будується. Так, давайте ще сюди поставимо ось цю. Так, давайте приблизно десь сюди. Хай будується, ми так на рандом виставляємо. Або, можливо, краще ось цю лучник поставити, щоб ми зіграли одну катку і потім ще когось поставили на будівництво. Так, поставили її і все. Ну що ж, тепер можемо йти в катку, я граю з шариками. Дуже імбові, вони прям всіх винищують. Так, заходжу в катку, ну, не знаю, чи на цю базу нападати. В принципі, нормально, але ні, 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 ні. Так, ця база теж якась засильна, а ось ця прям підійде, ну на неї 100% має напасти. Так, бачите, тут, коротше, напускаю сюди шариків. Ну, вони зараз швидко розберуться і ми затащимо цю катку, бачите, шарики просто імба. Так, давайте ще, можливо, десь сюди зільку скинемо, я її сюди, тому що там є небесний захист, вона дуже нам мішає, тому що вона бомбардірує наші шарики. Так, вони тут на easy все справляються, все, вони знищили всю защиту. Тепер вже розібратися з цими ключовими елементами і все. Ми затащимо цю катку. Справді якось навіть легко було, нам дадуть 14 кубків. Так, ну що ж, давайте хай вони там вже все донищать і все. І ось і все, ми вже затащили каточку. Получаємо це 14 кубасів, нормально на 3 зірки справилися. Так, давайте пізніше. Так, що ще можна тут зробити? Ну, дивіться, зараз я в топі, так, яке я тут місце? Опа. Я 51 місце, ну не спорю, дуже далеко. Давайте поставимо. Ну, кстати, у мене тут колдунся появив. Дуже топовий персонаж, я так скажу. Так, давайте тепер зараз поставимо ще щось. Так, давайте заходимо. Так, давайте, ну, не знаю, що можна зараз буде поставити. Давайте поставимо ось цю штуку, хай вона тут будується. Лагерь наш. Коротше, хай будується. Ну, я можу прискорити так на відео, ну, не знаю, чи це потрібно, але краще я її збережу там, коли там будуть якісь дуже тяжкі будівлі, там, не знаю, якась ратуша мощна. Тоді я вже її використаю. Ну що ж, хоча, можливо, і використати, але не думаю, що це буде не потрібно. Ну що ж, давайте ще щось поглянемо, може, тут ще якісь приколи є. Але ніяких приколів нема, тому ми будемо завершувати відео. Надіюсь, наша база скоро буде виглядати вже нормально, потужно. Ну але все ж таки на цьому ми будемо завершувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Форест. Всім пока-пока!